Вітаю, Джейсоне! Ви прилетіли з Нью-Йорка спеціально, аби привітати дружину з днем народження?
Так, я не міг пропустити таку вечірку.
Ви не вперше в Україні. Чи подобається вам тут?
Україна прекрасна! Ніколи б не подумав, що коли-небудь побуваю тут. Адже я італієць, а живу в Нью-Йорку. Але коли ти приїжджаєш, то розумієш, що це неймовірна країна. Коли ми тільки почали зустрічатися з Аллою, я також побував у Криму, звідки вона родом. Крим і Чорне море – це одне з найгарніших місць у світі.
Та зараз, на жаль, ми не можемо вільно туди їздити. Думаю, ви в курсі політичної ситуації.
Так, це жахливо. Тоді я летів із Києва до Сімферополя. 45 хвилин. Швидко і зручно. Зараз це неможливо.
Алла розповіла нам, що ви офіційно одружені, але у вас не було пишного весілля, тільки розпис. Тож, коли нарешті це станеться і де?
Наше велике весілля буде у Нью-Йорку. І влаштувати його зможемо тоді, коли наші друзі не зайняті модними показами, бізнесом і коли вони не у відпустках десь на островах. Тож або восени, або вже наступного року.
Чи куштували ви українські страви? Алла готує щось українське?
Мені подобається салат олів'є, це одна з моїх улюблених страв. А ще, якби я зміг зустрітися з Петром Порошенком, то сказав би йому, що мені дуже подобається київський торт його фабрики, але попросив би виготовляти його без горіхів. Вийміть горіхи з торта, і тоді він буде значно краще.